Два слова за себе. Працівник райкому після інституту Львовського, інженер-механік, голова колгоспу, керуючий сільгосптехнікою і 26 років в області, обласне об'єднання сільхозхімія, ваш почти колега в цьому. Мені дуже приємно сьогодні бути, хоча я зразу хочу сказати, що підтримую цю пропозицію про звільнення Зіновія Васильовича з посади як людину, яка відкинула селянську партію на 3-4 роки назад від того, що вона мала. Ви знаєте, вона мала, мені приємно було бути, коли я був в аграрній партії, я був на високій посаді в аграрній партії. І коли стали і зробили народну, я подав заяву в селянську партію і перейшов звідти, хоча я був головою ревізійної комісії обласної партійної організації. Тому що я все життя для села, в селі і во ім'я села працював. Тому дякую. І підтримую Сергія Васильовича на цій посаді. Я слухав уважно його біографію і зрозумів, що це людина, яка дійсно для села, яка зробить селянській партії дуже багато. Є пропозиція в мене. Сергій Васильович, дуже хороша у вас доповідь була. Є в мене пропозиція вислати по одному екземпляру на обласну партійну організацію, щоб ми її користувалися, як сказати, як документ для дальнішої роботи. Хочу звернутися теж, що давайте ми приземніше трошки будемо працювати з селянами, тому що ми високих матерій, ті, що ми тут говоримо, не повирішуємо. А такі конкретні питання мені говорили, наприклад, я був в селі, бо живу в городі зараз, а поїхав в село, кажуть, скажіть такі ситуації, ви дивіться, молоко купляють, ці їздять, купляють молоко 4 рубля, це саме багато. Давайте подивимося історію молока далі. Значить, з 4 гривень, це виходить, з літри молока селянського, виходить, ну, дядьківського молока, виходить 1,5 літра того, що ми купляємо в магазині. Ми купляємо за літр 7, платимо в магазині. Вже 10, а це я вже давно не був, жінка ходить, то я просто не це. То повірте, і виходить, що з літри вони роблять 10 рублів, а вже сезонність в оплаті за це молоко. Далі закупляють м'ясо Свинину, так сказати, живою вагою по 16, а продають на базарі, аж пальці видно від того всього. То давайте ж ми такими простішими методами будемо. Тепер у нас був такий знаменитий Курилкевич. Він, значить, дав клич: люди добре, вирощуйте буряки. Люди почали вирощувати і дав гарантію, що ці буряки будуть прийняті на заводи. Тепер він продав завод, а люди от людей не приймають буряків. Да що це таке, люди добрі? Давайте отак от більш конкретнішими цими справами, і ми завоюємо авторитет той, що він був у нас в цьому. Я багато хотів би сказати, але регламент є регламент, і повірте, я дуже вдячний і тим, хто тут є. І я впевнений, що тут багато людей, які пройшли цю школу, таку, як я, може ще кращу, може мудрішу, може труднішу. Я всім вам, дорогенькі, бажаю крепкого здоров'я і успіхів в роботі нашої партії. Сергій Васильович, спасибо, я думаю, що ми будемо працювати.